Сьогодні, 25 вересня, у Дніпрі на вулиці Ламана, 17 працівники КП «Дніпроводоканал» усувають аварію на трубопроводі діаметром 300 мм. Про поломку стало відомо вчора ввечері. Мешканці вулиці повідомили про аварію на гарячу лінію міськради.
Завдяки тому, що водопроводи в місті закільцьовані та запірна арматура перебуває в справному стані, дані роботи проводяться без відключення водопостачання мешканців прилеглих будинків. Тимчасово виведено з експлуатації непрацююча ділянка.
Водопровідна мережа забезпечує водою майже 4 домівки. Ремонтні роботи планують завершити сьогодні.
Характер пошкодження буде встановлений лише після того, як техніка розкопає траншеї і вже буде видно.
Мешканці Дніпра з розумінням ставляться до проведення таких робіт.
Ну, віднестись з розумінням, можливо, по-перше. А, ну, звичайно, для нас це незручно. Ну, якщо потрібно, то що робити? Я сподіваємося, що це, можливо, скоріше це все зробиться і це все завершиться.
Ну, якщо це потрібно, то нормально, так, все окей.
До даних робіт долучено 4 одиниці спецтехніки та одну аварійну бригаду КП «Дніпроводоканал».